Щоразу, як сюди заходиш, здається, ніби скоро тут знову з'явиться гурба дітей, кажуть працівники спортшколи Олімпійського резерву з водних видів спорту. Та поки що це лише мрії, а басейн стоїть порожній уже дев'ять місяців.
двадцять четвертого лютого почалась війна. Я зв'язалася зі своїми робітниками щоб, і та тренерами, щоб вони залишались вдома, щоб сповіли своїм вихованцям, щоб всі залишались вдома. І на цьому етапі ми вже перестали працювати.
Тепер вихованці спортшколи тренуються в інших містах України або за кордоном, продовжують брати участь у різних змаганнях та чемпіонатах.
С марта месяца мы стали организовывать им уже учебный процесс по возможности. И Польша, и Германия, и Словакия, и Чехия. Постоянно наши тренера с ними в контакте, они с ними переписываются, перезваниваются.
Тренери ж зазначають, головне, аби діти відчували підтримку наставника навіть за десятки кілометрів. Тож перед змаганнями завжди кажуть, що вони поруч, вболівають і вірять.
Есть у меня девочка в Польше, Туренко Маша, две тысячи десятого года рождения, которая тоже вот в ту субботу у них были соревнования, как это называется, «Малая Польша», и она там выиграла пятьдесят метров на спине. Есть еще три человека у меня в Англии тренируются. Да, даже и туда. Украина, она ж везде впереди <laughs> планеты всей. Отделение живет, отделение борется, своих позиций мы не сдадим, чего бы нам это ни стоило. То есть мы будем уверенно двигаться к своей цели. Нас не победить, не запугать и ничего нам не сделать. В Англии, значит, будем плавать в Англии пока, если надо. Но все очень хотят вернуться домой.
Із початком війни в басейні зупинилася не лише робота та тренування, а й реконструкція спортшколи, додає директор Катерина Середенко. Та після перемоги України тепер доведеться не лише втілювати заплановане, а й ремонтувати зруйноване.
Дякувати Богу, що не було ніякого прямого попадання в наш басейн, тому, скажімо так, що ми, в нас мінімальні такі пошкодження. Ми той басейн, там, де виховуємо олімпійських чемпіонів, тому це найважливіший об'єкт для дітей та навіть для дорослих, тому що в нас є і групи здоров'я, і я сподіваюся, що коли закінчиться війна, це буде в мінімальних сроках зроблено. І насамперед я гадаю, що ми продовжимо капітальний ремонт малої чаші, який був, була, повинна була запуститися цього року вже першого вересня.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко запевняє, усі пошкодження басейну усунуть, та поки війна триває, важливо було підготувати приміщення до зими.
сімнадцятого квітня взривною волною було пошкоджено вікна е, спорткомплексу. Тут біля будівлі був приліт, декілька приль- прильотів, тому зараз все це забито ю ес бі, на зимовий період. Після нашої перемоги ми в кратчайші сроки все е, реконструюємо, все буде Україна, перемога буде за нами.
Тепер навіть узимку вдасться підтримувати необхідну температуру приміщення і води, пояснюють працівники. Тож, як тільки дозволятиме безпекова ситуація, діти майже одразу зможуть приступити до тренувань. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Странков. Харьковские известия.